Як відомо, бюджет України у першому читанні вже Верховна Рада затвердила. Але сьогодні непростий час стагнації економіки, пандемія. Треба вишукувати ефективні інструменти щодо подолання кризи. Тому фахівці вважають, що зараз вкрай потрібно мати чіткий аналіз для того, аби визначитися в конкурентних напрямках діяльності. Так, Олександр Сидоренко, економічний експерт із великим досвідом і керівник успішного підприємства «Піонер новітніх технологій», наголошує, що такі акценти можуть бути ключовими у розвитку економіки.
У мене така невеличка теза – це зробити комфортну, безпечну, конкурентну і раціональну державу. А сьогодні ситуація непроста. По-перше, це пов'язано з коронакризисом, раз. По-друге, це стагнація економіки не тільки у нас. Треба дивитись на речі реально. Стагнують всі, і Європа, і таке інше. Але ми завжди повинні враховувати можливості наші. Бо ми для себе, я знову підкреслюю, ми повинні бути конкурентоспроможними.
Підприємство «Піонер новітніх технологій» займається виробництвом альтернативних видів палива. Завдяки сучасному підходу до роботи підприємство має вихід на зовнішній ринок, що підтверджує відповідність європейським стандартам.
Ми працюємо сьогодні і в Києві, і в Житомирі ми працюємо, і ми працюємо з нашими партнерами і в Хмельницьку. Це проблема переробки відходів деревини на брикети різного плану. І ми допомагаємо, ну, як та швидка допомога, звертаємось до лісничеств і таке інше. Коли я розумію, що і у них грошей нема, але вони там роблять хто доску, хто брус, а відходи куди складати, не знають куди. Далі проблеми. Ці проблеми ми допомагаємо в деяких моментах вирішити. Але таким чином ми даємо сьогодні альтернативу людям працювати з нормальним брикетом, з нормальною калорійністю, з нормальною зольністю, з гарним теплом.
Детальніше ця тема у програмі «Діловий тижневик» на телеканалі «ТВій ПЛЮС».